У Запоріжжі, попри труднощі, продовжує працювати підприємство, яке є одним з найбільших виробників смаженого соняшникового та гарбузового насіння.
Проблеми, як у всіх у нас в місті зараз, перебої з електропостачанням, не вистачає чоловічих рук на підприємстві. Хотілося б більше, більше перекладаються все тяжче працювати жінкам.
До Великої війни на виробництві цілодобово працювали більше 100 людей. Зараз майже втричі менше і тільки вдень. Військова агресія Росії також забрала у підприємства чимало постачальників якісного насіння.
Там були всі фермери з Херсонського напрямку. Це наше направлення, з якого ми постійно працювали і працювали достатньо добре. Шукаємо в різних місцях, де вистрілює наша продукція, наша сировина, де є фермер, який може постачати належного чина сировину.
Процес смаження та пакування насіння у таких великих об'ємах налагоджений як годинник. Все це завдяки працівникам підприємства. Деякі з них цим займаються більше 10 років.
Сперва ступінь контролю ми на дозаторах перебираємо насіння, виводимо, щоб воно було у нас якісне. Потім насіння заходить в піч, де проходить його смаження. Смажимо насіння при температурі 220-225 градусів. За допомогою транспортерної лінії воно у нас поступає в охолоджувач, де охолоджується до певної температури. На другій ступені контролю ми дуже уважно переглядаємо насіння для того, щоб положити в пачечки якість. На фасувальному автоматі насіння з прийомника розподіляється в спеціальні ємкості, де вже зафіксована вага. На столі фасування фасовщики дуже уважно передивляються пачечки на герметичність, перевіряють пачечки на вагу.
Стабільно працювати під час війни складно. Попри це все, підприємство продовжує виробництво і не збирається зупинятися.
Хочемо подякувати керівництву, власникам, персоналу за те, що в цих складних умовах, в умовах воєнного стану, блекаутів, зменшення ринку споживачів, підприємство працює, забезпечує роботою понад 40 людей, а це 40 родин, які залишаються жити в Запоріжжі, працюють в Запоріжжі, сплачують податки в Запоріжжі і, безумовно, ростять своїх дітей.